Бажаю всім здоров'я. Хотів би продовжити розмову про роботу після пострілу з українським карпатським гончаком. Багато людей просив допомогти у зйомках цього короткого ролику. Відгукнулося, на жаль, через брак часу не так багато. Але давайте послухаємо Тараса Гузара. Він є професійним військовим кінологом. Його думку, як він займався з карпатцями, з роботою після пострілу, зокрема по кров'яному сліду.
Всім доброго дня, мене звати Тарас. З дві тисячі сімнадцятого року я являюсь кінологом. Основний напрямок в моїй роботі — це є слідова робота, вид пошуку такий як мейнтрейлінг. З дві тисячі п'ятнадцятого року я займаюся також українським карпатським гончаком. Придбавши цуценя два місяці у дві тисячі п'ятнадцятому році, я поїхав на перший кубок Хантера, який відбувався на Хмельниччині. Після чого я придбав другу собаку, і було поставлено переді мною завдання підготувати собаку на міжнародні змагання гончаків, які відбувалися в Республіці Білорусія. На той час приймало участь три країни, такі як Україна, Білорусія і Литва. Задача була поставлена і виконана, тому що український карпатський гончак має досить хороші задатки для проведе-, проходження, е, такого виду пошуку, як кров'яний слід. Е, на даному заході ми зайняли загальнокомандне місце перше, а в індивідуальному заліку друге і третє. Що хочу розказати про особливості іменно, е, карпатських гончаків як пошуковців. Вони генетично мають заложене гарне чуття, е, нюх. Нюх — це є якраз і розвинене чуття. Е, е, про це можна багато говорити і сперечатись, але, як на мене, собака реально працює по цьому виду пошуку. Е, після пострілу можна нею гарно добувати пораненого звіра. І, е, також ця собака обозначає, де він знаходиться. Ну, е, щоб вона проводила, е, позначення даного звіра, е, потрібно її додатково навчати, е, цього навику. А так, в загальному Карпатець є досить хороша порода, з якою можна займатися, е, як в плані полювання, так і в плані добування звіра після пострілу.
І ще одне таке коротке свідчення від людини, яка не так давно займається карпатцями, але себе досить гарно зарекомендувала на кінологічних заходах, на полюванні. Це Гончак Василь. Він також розкаже декілька слів.
Вітання всім шанувальникам українського карпатського гончака. Звати мене Василь, живу на Львівщині, полюю в основному в гірській місцевості. Доводилось також полювати на рівнинах. Отже, що би хотів відмітити в роботі карпатського гончака по підранку. Отже, наголошую, по роботі свого карпатського гончака. Отже, що характерно карпатському гончаку в роботі по підранку? Отже, після пострілу собака працює з голосом. Йде по сліду, переслідує звіра по сліду з голосом. При підході до звіра собака починає роботу по добору. Різні випадки, різні звірі, різна робота. Отже, лис, заяць, козуля, робота ну, коротша, бо при підході добір лиса, добір зайця, ну, лиса там трошки, трошки жорсткіша робота. Ну, козулю, звичайно, добирає практично, ну, скоро. Е, кабан при підході залежить, як ранений, як е, себе поводить, більший, менший, середній. Е, наголошую, моя е, карпатська гонча, карпатський гончак працює дуже обережно, ну, відміч, відмічу, дуже обережно, е, обгавкує. Ну, я не дозволяю довгий час з ним працювати, тобто дострілюю кабана. Все, робота завершена. Що по сліду? Е, були випадки робота, ну, після пострілу до півгодини. Е, собака йшла по, практично коренний слід, бо було, були сліди поранення. Е, це було на Бродівщині. Півгодини приблизно, до півгодини після пострілу е, добрали кабана. Цікаво, цікаво було, тому що слухали довго голос, е, насолоджувалися голосом карпатського гончака, скажімо так. Що ще би хотів відмітити? А, навчання, ну, як такого навчання по роботі, це в процесі можна відмітити, генетично закладено все, тобто як такого навчання, ну, не, нема там що розписувати.
Десь так, десь так. І наголошую, ніколи не пізно вчитися. Ніколи. Від слова ніколи. Тобто в віці, незалежно скільки там мисливського стажу, завжди прислуховуюся, хто щось може підказати, розказати. В роботі по карпатському гончаку завжди готовий. Якось так. Слава Україні! Дякую за увагу. Щасливо всім. Разом.
Ну і на завершення, всі, хто додивились до цього моменту, будете задумуватися, як же ж все-таки підготувати собаку, чи справді це важко. Як на мене, не важко, і починати потрібно з простого, тобто там, з коротких слідів у, по прямій до ста метрів, гарячих, проложили слід, прокапали, проляли навіть для початку. І ставити собаку, щоб вона від початку до кінця дійшла цього сліда. І обов'язково в кінці ложіть будь-який подразник, який викликає збудження, мисливську пристрасть у собаки. Тобто, якщо немає навіть якоїсь туші звіра, то <laughs> ну, я навіть колись використовував у клітці свого ж домашнього кота. Тобто, щоб собака в кінці обгавкала його і забирав. Ну і з часом, якщо є успіхи у проходженні коротких слідів, робіть його більш довші, з поворотами, робіть більші інтервали від прокладання до початку проходження. І, як кажуть, буде вам щастя. Дякую, до побачення.